Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 30 главу першої книги Царств, і це передостання глава. До речі, відносно передостання, остання, з початком війни в нас з'явилося в обіході таке марновірство. Поїздка, яка була остання, називають не останньою, а крайньою. Так само, можливо, там якийсь був бій, якась була битва, кажуть, що не остання битва, не останній бій, а крайній бій. І все ж таки треба сказати, що це є марновірство, тому що хтось так, видно, вважав, що якщо скаже, що останній, то це вже буде останнє і більше наступного не буде. Насправді, ми, християни, повинні розуміти, що від звичайних простих слів не може залежати доля людини, тому що всі небеса звернені на кожну людину, і основне, що ми маємо робити, вчитися виконувати Божі заповіді і жити в присутності Бога, уповаючи на Господа, як це робить Давид. І з сьогоднішньої глави ми те з вами також ще раз побачимо. Отже, 30 глава першої книги Царств. Попередньо ми читали, що Давид не пішов із своїм филистимським царем на похід ізраїльський. Так склалися обставини. Филистимські князі попросили царя, аби євреї не йшли, вони їм не довіряли. Ну і виявляється, що знову ж таки це все не просто так було. Був такий промисел, тому що на них там вдома чекала біда. На третій день після того, як Давид і люди його пішли в Секелах, амалекитяни напали з півдня на Секелах і взяли Секелах і спалили його вогнем. Тобто те місто, де жив Давид рік і 4 місяці, і чоловіки, ті, хто могли тримати в руках меч, пішли на війну, а лишилися їх сім'ї, діти і люди похилого віку. І тут сталася біда. А жінок всіх, що були в ньому, від малого до великого не умертвили, але повели в полон і пішли своїм шляхом. І прийшов Давид і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем.
А дружини їхні і сини їхні, дочки їхні узяті в полон. І підняв Давид і народ, щоб був з ним крик, і плакали, доки не стало в них сили плакати. Тобто тут велика любов до своїх рідних, це природньо, це правильно, це по-божому. І це був не просто плач, а це був свого роду піст, це була покута. Ну, але по одному віднесеться до тієї події Давид, а по іншому люди. Давайте ми прочитаємо. Взяті були в полон і обидві дружини Давида, Ахиноама і Езреелитянка, й Авигея, колишня дружина Навала, кармелитянка. Давид сильно був збентежений, тому що народ хотів побити його камінням. Ну, люди все по-простому і на емоціях. Є проблема, значить, її треба дуже просто вирішити цю проблему. Раз ти, Давид, нас повів на військо і сюди привів, і ми тут прожили, і тут виявляється, що ми ще втратили своїх близьких. Але як поступає Давид? Ще раз читаємо. Давид сильно був збентежений, тому що народ хотів побити його камінням. Бо весь народ душею уболівав, кожен за синів своїх і за дочок своїх. Але Давид укріпився надією на Господа Бога свого. Знову ж таки, в цій ситуації Саул взяв би меч і вже би побіг шукати ворогів, але і навіть тут Давид хоче питати Господа, як і що йому робити. І сказав Давид Авіафару священнику, синові Ахимелеховому: принеси мені ефод. І приніс Авіафар ефод до Давида. Ефод – священича одежа. І знову ж таки на тій одежі, ми з вами говорили, були каміння, споглядаючи на які вони знали, як запитати про Божий промисел, спитати в Господа поради. Ми пам'ятаємо, що так само і Саул звертався до Бога, але Бог йому не відповів. Але ж давайте ще один момент згадаємо, що сам же ж Саул дав наказ повбивати всіх священників. І тому, мабуть, в нього не було поставленого священника, законного священника, а один із тих священників уцілів і втік до Давида.
І тому Давид міг скористатися цим, і тому він отримує відповідь від Господа через відповідні можливості, як це вони робили, запитати про те, що їм потрібно далі робити. І запитав Давид Господа, говорячи, чи переслідувати мені це полчище, і чи наздожену їх? І сказано йому: переслідуй, навздоженеш і віднімеш. І пішов Давид сам, і 600 чоловік, які були з ним, і прийшли до потоку Васор, втомлені, зупинилися там. І переслідував Давид сам, і 400 чоловік, і 200 ж чоловіків зупинилися, тому що були не в силах перейти потік Восорський. І знайшли єгиптянина в полі, і привели його до Давида, і дали йому хліба, і він їв, і напоїли його водою. Отже, хоч і вони лютували ненавистю до ворога, і тут спіймали якогось юнака, і вони до нього віднеслись без усякої упередженості. Напоїли, нагодували, дали відпочити і дали йому частину зв'язаних смокв і дві в'язки ізюму, і він їв і зміцнився. Ну, солодке, швидка енергія, і тому дали йому ці солодощі. Бо він не їв хліба і не пив води 3 дні і 3 ночі. І сказав йому Давид: чий ти і звідки ти? І сказав він: я отрок єгиптянина, раб одного амалекитянина. І кинув мене господар мій, тому що вже 3 дні, як я занедужав. Ми вдиралися в полуденну частину Керети, і в область Іудину, і в полуденну частину Халева і Секелах спалили вогнем. Ну, от він не боїться говорити, що він зробив разом із своїми амаликитянами. І сказав йому Давид: чи доведеш мене до цього полчища? І сказав він: поклянися мені Богом, що ти не умертвиш мене і не віддаси мене в руки господаря мого, і я доведу тебе до цього полчища. Отже, пам'ятайте, звернемо увагу, що і язичники теж Могли заприсягтися призиванням імені Божого для того, щоб себе якось убезпечити від небезпеки. Він каже, я тобі допоможу, але я призиваю свідки Бога. І тут не уточнюється, що він був язичник, а говориться про те, що він хоче запоручитися призиванням Бога, щоб лишитися живим. І таке призивання давало гарантію. Знаєте, у всі часи щось має бути святе, навіть і на війні. Як ми це пам'ятаємо, дуже багато історій під час Другої світової війни бувало таке, що, побачивши один одного із окопа, вороги, бувало, відверталися один від одного, щоб не вбивати. І таке бувало. Але коли вже йде крайнє безчестя, коли немає нічого святого, то що це за такий час, про яке ми можемо говорити християнство, коли, прикриваючись хоругвами, благословеннями церкви, йдуть і нищуть все живе. Давид поклявся йому, і він повів його. І ось амаликитяни, розсипавшись по всій тій країні, їдять, п'ють, святкують з причини великої здобичі, яку вони взяли в землі филистимській і в землі юдейських. Ну, в них надія на силу, раз завоювали, є з чим погуляти, і вони веселяться, живуть безпечно, ну, як розбійники. І напав на них, і вражав їх Давид від сутінків до вечора другого дня, і ніхто з них не врятувався, крім 400 юнаків, які сіли на верблюдів і втекли. І відібрав Давид усе, що взяли амаликитяни. І обох дружин своїх відібрав Давид. І не пропало в них нічого, ні малого, ні великого, ні з синів, ні з дочок, ні зі здобичі, ні з усього, що амаликитяни взяли у них. Все повернув Давид. Господь беріг. Для Давида, його людей, це було випробування. Для тих, хто були біля Давида, це було особливе випробування, бо вони хотіли Давида побити камінням, а він показав, я на Бога надіюсь. Навіть в такій страшній ситуації я все одно буду робити так, як мені сказав Господь. І ось вони знову пересвідчились, що Давид – це дійсно чоловік Божий, який на Бога уповає.
І взяв Давид всю дрібну і велику худобу, і гнали її перед своєю худобою, і говорили: це здобич Давида. І прийшов Давид до тих 200 людей, які не були в силах іти за ними, і яких він залишив біля потоку Восор. І вийшли вони назустріч Давиду і назустріч людям, які були з ним. І підійшов Давид до цих людей і вітав їх. Тобто не сказав, що ви слабаки, ви не змогли з нами піти, він їх вітає. Читаємо далі. Тоді злі і негідні люди, які ходили з Давидом, стали говорити за те, що вони не ходили з нами, не дамо їм зі здобичі, яку ми відняли. Нехай кожен візьме тільки свою дружину і дітей і йде. Ну, як завжди, сперечаються, хто більше зробив внеску. Ну, в кожного свої таланти, в кожного своя можливість. Але люди знову поступають по емоціях. Ой, емоції, емоції. Але Давид сказав: не робіть так, брати мої, після того, як Господь дав нам це і зберіг нас, і віддав у руки наші полчища, що приходило проти нас. Тобто Господь зробив святу справу, і які можуть бути тут розборки між людьми, які можуть бути нарікання. Чому люди починають поглинати один одного своєю злобою і ненавистю, коли все ж все одно Господь влаштував. І хто послухає вас у цій справі, вони не гірші за нас. Вони не гірші за нас. Яка частина тих, що ходили на війну, така частина повинна бути й тим, що залишилися при обозі. На всіх слід розділити. Тому що на одного воїна працює 10 у тилу. І всі роблять свою справу. Як не буде тил, то і не буде фронт. Так було з цього часу і після. Тобто він це вже започаткував, Давид, ще одну справедливість, що не тільки ті, хто стояли на передові, не лише вони могли гордитися і отримувати щось від перемоги, ну, гордитися перемогою і отримувати щось від того, що завоювали. От і всі, всі могли отримати від того частку. І поставив він це в закон і в правило для Ізраїля до цього дня. І прийшов Давид у Секелах і послав зі здобичі до старішин Іудиних друзям своїм, говорячи: ось вам подарунок зі здобичі, взятої у ворогів Господніх, тим, що у Вефилі, і в Рамофі південному, і в Іатирі, і в Гефорі, і в Ароері, і в Амаді, і в Шифмофі, і в Естемоа, і в Гефі, і в Кенані, у Сафені, у Фимафі, і в Рахалі, і в містах Ієрахмельських, і в містах Кенейських, і в Хормі, і в Хорашані, і в Атаху, і в Хевроні, і в усіх місцях, де ходив Давид сам і люди його. Чому нам перераховуються оці міста і місцини? А тому, що Давид пам'ятає про тих, хто йому зробив добро. І в тих місцях і містах, де його і нагодували, і дали сховок, він пам'ятав всіх і тому наділив їх подарунками. Слава Господу Богу!